Well, hello everybody! Мене звати Діва Мілк, я драг квін і просто красотка. Сьогодні я в образі дівчинки AliExpress не просто так, друзі, тому що саме сьогодні до мене прийшли мої посилки з AliExpress. Ви знаєте, це завжди для мене щось таке особливе, тому що це як розпаковувати подарунки на Новий рік. Тому що, по-перше, це дуже довго йде. Я е, за ці посилки заплатила платну доставку. Якого казкового хуя я мала чекати цілий місяць? I don't know, but сьогодні все ж таки вони до мене приїхали, тому саме сьогодні я вирішила одягнутися максимально по-святковому, і саме сьогодні я вам вирішила зняти відео, тому let's get started! До мене приїхали ось такезні дві величезні коробки. Причому, давайте ми почнемо з великої. З коробки. Я знаю, що тут буде, тому що я знаю, що тут буде. Дивіться, якийсь гидотний скотч. Він, типа, ось так і виглядав. Alright. Or left. <laughs> Я знала, що буде в цій коробці, але я не думала, що це буде так смішно виглядати. Мене зустрічає ось така неймовірна штучка, і здається, типа, вау, круто, а що тут може бути? Крінж. Проте, найголовніше — це накладні груди. Ви знаєте, друзі, в мене вже колись були сісічки, але, по-перше, вони були не з силіконом усередині, тобто вони були силіконові, але всередині був поролон, із-за чого вони були легкими. Ці важкенькі, та при всьому цьому вони були дорожчі, і е, в мене були такі, як, знаєте, колись була мода така е, на ось такі гольфні сісічки, щоб вони закінчувались ось тут. Хтось їх підрізав, щоб вони, так, знаєте, були а, незаметно. Але а, це була не я, я ходила так, а потім я їх продала, тому що я їх не дуже сильно носила, тому що я була шпалою худою, а потім в якийсь момент я вирішила, що мені взагалі цицьки не потрібні, і тільки десь через рік я прийшла а, хоча б до якогось свого першого розміру. Проте зараз я вирішила, що це мені навіть трохи смішно, тому що в мене вже колись були груди, і я така, блін, мені вони не треба. Я їх продала. А потім я вже зараз вирішила, що мені вони потрібні, і, блядь, вони мені потрібні прямо зараз. Я купила ось такою маєчкою для того, щоб можна було дуже просто їх вдягнути та зняти. І мені здається, що це дуже круто і класно. І вони а, трохи Трохи більш м'які, і вони навіть з текстурою шкіри, ніж ті, що були в мене до цього. Тому що ті були прям такі гладкі-гладкі, а ці прям трохи з такою текстурою шкіри, і це ніби має виглядати круче. І дивіться, їх можна ось так жати, і вони будуть виглядати як груди. Знаєте, коли надягаєш лівчик не по розміру, і вони ось так, блядь, можуть навіть аж на шию вдягнутися. Але ми продовжуємо, друзі. Ось такий в нас пакет. Мені дуже круто е, подобається, що AliExpress почав, мабуть, турбуватися про довкілля, як вони думають. Фу, блядь. Смердить пластиком. Дивно. Мені дуже подобається, що AliExpress ніби почав е, турбуватися про довкілля, і вони, знаєте, такі, е, як голуби миру, почали е, ніби менше пластику використовувати. AliExpress почав збирати посилки, якщо ви заказуєте дуже багато маленьких в одну або в дві, якщо їх прям дуже багато. І, знаєте, це ніби круто, класно, що вони повинні менше використовувати пластику, але в пластиковому пакеті інший пластик, тобто це інші пакети. І I don't know. Що ж, друзі, я вже відкрила пакет. І тут в нас ось такий, друзі, в нас подарунок. І ось така перука і дві шапочки в подарунок до неї. Я обожнюю ось такі пакети. Я, в принципі, обожнюю, коли до перук а, кладуть їх не тільки отакі от павутинки, а ще є ось вміняємі пакети, коли їх можна скласти повторно. Ось такий неймовірний перук. Right. Зараз ви на екранах бачите, як я виглядаю з цим волоссям. Ви знаєте, друзі, я дуже довго, дуже довго хотіла собі руде волосся. Тобто не прям собі, я хотіла а, перуку руду. Тому що це виглядає дуже круто. Ви подивіться на цю довжину. Він дуже довгий. До речі, це синтетичне волокно, це іскусственні волоси. <laughs> Але вони виглядають дуже натурально ще через свою зачіску. Так, в них є прическа тут, в них є определенна стрижка тут. І до всього цього він дуже довгий. Ви тільки подивіться на цю довжину. Це просто кайф. Він виглядає натурально ще через те, що ти береш ось так волосся, все. І там не ось така хуйня, знаєте? Тобто там не настільки багато волосся, як на інших синтетичних париках. Ну що, продовжуємо.
Друга величезна отака посилка в посилки. Я замовила три перуки, дві в одному магазині і одну руду в іншому. Руду ми вже побачили, а зараз найцікавіше. Подивіться, і насправді. Хоча ці з іншого магазину. Я вирішила, що е, я колись була в чорному афро, і мені дуже подобались е, такі об'ємні зачіски, мені дуже подобалось, як це виглядає. І я вирішила, що я хочу афро, але чорне це якось дуже, е, дуже якось too much. Тому я вирішила, що я хочу собі блонд афро. Афро-блонд. Блядь, ви тільки <laughs> подумайте про це. Якщо ви про це вже думали, вітаю, ви божевільний, як я. Я обожнюю афро, тому що це завжди можна зробити великі зачіски. Чим більше ти його носиш, чим більше ти його розтрьопуєш, він становиться ще більше, він становиться ще краще, ще краще. І він взагалі стає ще ліпше і ліпше. Ну що, друзі, ось так виглядає на мені ця неймовірна блонд перука. Я сподіваюся, вона вам подобається також, як і мені. Ну це взагалі баранчик Шон. Ну що, let's get started. Ууу, блять. До речі, пакети в них теж схожі. У них ось такі пакетики на таких застібках, тому що до деяких перук кладуть прям мішечок на зав'язочках, знаєте, такі, які будуть самі е, регулюватися. Є пакети, де є прям зіпи, є пакети, де молнія, а тут ось така от штучка-дрючка. Це, до речі, також дуже а, продумано. Тут також є шапочка. Блять. Що ж, тут у нас Synthetic Hair. Він також зроблений з достатньою кількістю волосся, щоб воно виглядало натурально. Тут також, бачите, є така зачіска каскадом. Тут ось такі вони більш короткі, тут більш довші, і тут взагалі ось такий крисиний хвостик, щоб виглядало натурально і, можливо, навіть не запутувалось. Ось так ця перука виглядає на мені. От, але цю перуку, здається, неможливо буде зачесати в якісь більш великі зачіски, зробити якусь її супер-мега об'ємну, але виглядає теж непогано. Synthetic Hairs така, знаєте, дуже добре. До речі, тут є бірка, такий же лейбл, який ми бачили вже з вами раніше. Проте на ощуп він як натуральний. Тобто в мене є натуральне волосся, і воно таке саме. <laughs> Насправді. Тому дуже крута і дуже прикольна ось така Synthetic Hair мочалка. Ну що, продовжуємо. Відкриваємо третю посилку за розміром. Мені здається, тут будуть рукавиці. Так.
Це вони і є. І ось такі мега довгі рукавички до мене прийшли. Black. Рукавички на дуже короткі пальчики. Гаразд, я зараз їх приміряю. Але я сподіваюся на краще. Там, здається, не можна було. А, ні, все добре підійшло. Дивіться, вони ще й сидять так. У-у-у. Такі для фістінга. Для того спеціально, щоб можна було надягнути їх, високі сапоги, і більше, в принципі, нічого не надягати. От, і зараз я приміряю другу рукавичку, але як я замовила дві пари рукавичок, я замовила ще бордові, і зараз я вам покажу ще їх. І ви тільки подивіться, як ось ці бордові гарно переливаються. Вони такі, знаєте, ніби, вони, знаєте, такі ніби темні-темні, а ось так, якщо посвітити, то вони якось починають переливатися і створюється такий об'єм. Вау! Круто! Я дуже, я дуже і здивована. <laughs> Запхала, до речі, своє плаття в ці рукавички. Але це, знаєте, це не шубу в труси заправлять. Можна, можна і потерпіти. Фух. Мої ручки відчувають свободу. Ух, я знімаю чулок. Тут взагалі якась така тоненька-маленька, тому треба дуже акуратно її подрізати. Всередині в нас пін з фіном. Фін-пін. Ви тільки подивіться. Ви тільки но гляньте на це. У-у. Girl. Adorable. Тут, до речі, позаду ось такий ех, пін. Так, ну, звичайний. І ось така силіконова, що я, до речі, раніше не бачила, силіконова ось така заглушечка. Тобто ти отак заколюєш її між речима і все. І вона нікуди не дінеться. Тому що найчастіше позаду ось такі не силіконові пімпочки, а такі, знаєте, заглушечки металеві, які треба зажимати чи розжимати, щоб надягти чи зняти. Круто, я дуже рада. Це, до речі, метал. І коштувала вона, здається, всього лиш двадцять гривень. Ось ця штучка-дрючка. Круто, я дуже задоволена. Оп. І тут в нас о, каміння. Girl.
Ви тільки подивіться на це каміння. Я зараз не буду його доставати з пакетиків, щоб показати, але я сподіваюся, що вам видно, як вони переливаються, тому що мама, це просто adorable. В минулому році я вже купувала схожі камінці, але вони були а, білі, прозорі. І в цьому я вирішила, що я хочу зробити собі чорний комплект, такий, знаєте, вечірній, з прикрас. І зробити собі ожерелье, собі сережки, браслети, і тому замовила ось такі чорні камінчики. До речі, в наступній посилці, що має до мене прийти, там буде чорне каміння, але вже крошечне, маленьке, для того, щоб зібрати цей весь комплект в один. Вау! Well, друзі, я дуже засмучена, що в мене закінчилось барахло, мені вже немає що вам показувати, проте я сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Якщо це так, то ви підпишетесь на мій канал, на мої соціальні мережі, як Instagram, TikTok і е- щось ще було. Instagram, TikTok і на YouTube канал ви теж підпишетесь. Мене все так же звуть Мілк. Якщо у вас є ідеї моїх нових відео, то ви можете залишити свої ідеї в мене в коментарях. Ну що ж, ми з вами зустрінемось дуже скоро в наступному відео. I see you later, bye! Мяу, bitch.